Знову тут, знову в Палаці культури і науки. Таке враження, наче а, всі якісь івенти відбуваються саме тут і більше ніде. Всім привіт! З вами знову Хіко, і це історії з Варшави, історія анімешника, який е, вирвався в люди, чи що. От, у нас тут багато всяких подій відбувається, тому е, розповідаю вам, як все було. Прийшли ми завчасно, і було дуже багато народу одразу. Велика черга. Е, ми вирішили, в принципі, поки черга йде, піти попити кавки, залишити куртки в гардеробній, бо щось ми провтикали цей момент. Але вийшла дівчина і сказала, що є ще один, виявляється, вхід. Я не знаю, як це вони так придумали. Потім ми зайшли через інший вхід. Якось все швидко відбулося, дуже багато народу. Я не знаю, чому вони знову ж таки не проводили через два входи одночасно. Е, час вже підходив, вже вони там казали, що от о вісімнадцятій ми зачиняємо двері, більше ніхто не зайде. І вони ще о вісімнадцятій запускали людей, ще черга стояла. О, але я побачив, під'єдналося декілька людей, і е, тобто вони якби е, по одній людині або там парами, там, коротше, проводять людей до їхнього місця. Отут сідайте, отут сідайте, отак от. Ну і перша композиція, звісно ж, почалася з теми з Naruto. Я не пам'ятаю, як вона називається. В принципі, я всі назви я вам зараз не скажу, але будуть вставки. Я буду робити вам уривки, бо їх там було багато різних пісень, композицій. Грали дівчина з хлопцем в чотири руки на роялі. Все виглядало дуже гарно, антуражно, мені так сподобалося. Дівчина моя там взагалі в захваті була. В принципі, все дуже круто. Звук, я не знаю, до чого навіть домахатись. Домахатись єдине, що можу, то, по-моєму, коли вони грали «Токійський гуль», були такі моменти, де таке враження, що вони збивалися там в плані ритміки, в плані нот, в усьому. Там такі моменти, переходи в композиції. І вони в цих переходах таке враження, як я це уявляю в музиці, як спотикатися.
Можливо, музиканти мене зрозуміють, можливо, ні. Тобто, начебто, ритм є, потім він якби збивається, але ти його наздоганяєш, і я називаю це спотикатися. В цілому все дуже круто. Єдине, що відбувалося лише годину, ти посидів, ти покайфував, послухав музику і пішов собі додому. От, або по своїм справам. Проте, як проведення часу, так дозвілля, да, напевно, це називається. Я настільки часто це роблю, що я навіть забув, як це називається. В принципі, дуже класно. Ну, якщо ще рахувати це за побачення, то навіть ще крутіше.
Nice.
Але е, родзинкою в цьому вечорі була композиція з Fairy Tail. У мене дівчина, вона фанатка Fairy Tail, і для неї це було прям вау.
Але особисто для мене це просто е, та композиція, яка має знати кожен анімешник. Це та композиція, яка е, звучить е, в головах у всіх, всі її знають, навіть ті, хто не дивився Fairy Tail. Це так само, як е, теми з Naruto, я думаю, всіх теж знали. Evangelion, до речі, Evangelion, оце для мене була родзинка цього вечора.
Get inside.
This is all wrong. I came all this way. Why did I come?
Why, Shinji? Exactly why did you come?
Мені, наприклад, саме ця композиція дуже подобається. Тож, там на любителя, бо там було щось із Full, цей Алхімік, коротше, потім Гуль, потім Naruto, там декілька композицій було, якісь ще різні композиції з різних Anime.
Усе добре, бабцю. Ти ще нівроку міцна, та й одяг більше личить.
Все одно, от єдиний такий, знаєте, я зараз це все згадую, бо це було декілька днів тому, і все якось дуже швидко відбувалося. Ми зараз взяли квитки на ще один концерт, там будуть грати е, квартетом, е, чотири дівчини е, на смичкових, тобто там будуть е, скрипки, віолончель, коротше, щось таке. Теж десь годину будуть грати, і я собі так думаю, сто з хером злотих, чисто оце годину посидіти, повтикати, ну я б краще собі купив мультиварку, щоб варити рис.
もう作り始めちゃったの？はい。えー、もうできたの？じゃあちょっと味見。ごく。
Що поробиш? Відпочивати теж треба від роботи, від е, всяких... Перезавантажуватись, коротше, треба так трошечки ментально.
That's crazy, Louis. It's like that one time I got the DeathNote.
Я думаю, в принципі, як ще для мене, як для анімешника, і в мене дівчина анімешниця, прям, це прям мати такі м, стосунки анімешні, ну, в принципі, давайте так, не анімешні, а спільними зацікавленнями. Це прекрасно, як на мене. Саме таке проведення часу – це дуже гарна ідея, скільки б воно там не коштувало, мені здається, час від часу це треба. А наостанок я вам включу зараз композицію, яку я записав повністю, одна з небагатьох, які я записав повністю. Я думаю, більшість з вас чули цю композицію, деякі, можливо, бачили це повнометражне Anime, дуже класна композиція, особливо в виконанні саме на роялі. Я думаю, це гарно, прям дуже гарно. В принципі, все. Слідкуйте за моїми так званими пригодами, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, репостьте, коментуйте. Можливо, я щось упускаю, можливо, щось не то говорю, а можливо, просто хочете ввійти в дискусію. Я буду відповідати на ваші коментарі, тож пишіть, пишіть, пишіть. До наступного відосу. У нас далі знову концерти, похід у, на фільм «Людина бензопила». Хм?